Лот фірми Aigle. Всі речі преміальної якості. Ось така сумка такого кольору хакі. Тут є ручка, довший ремішок. Кеди білі, базові, розмір 40 розмір з незначними потертостями. Ось такий, ця курточка водонепроникна. Тут є затяжечки, можна регулювати пояс, також можна регулювати на рукавчиках. Капюшон ховається, розмір 38, вітровочка бежевого кольору. І ось така вітровка білого кольору, тоненька, легенька, 42 розмір, з карманами і вставками темно-синього кольору.